Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Я знаходжусь територіально в місті Яготині. Поза моєю спиною річка Великий Супій. А якщо річка Великий Супій, то будиночок вам може бути унікально цікавим. Оператором зараз тримає камеру Руслан. Руслан, добрий день.
Добрий день.
Руслан є спадкоємцем даного будинку разом з братом. Звернувся з проханням, щоб показав, допоміг, розказав і продався будинок. Моя задача вам зараз все про будинок розповісти. Перше, я не буду сьогодні показувати Яготин. Я об'ясняю тільки те, що до річки Супій ми її бачимо прямо з подвір'я і пройтися пішки всього 200 метрів. Отуда лівіше до парку, Руслан не побачить, просто мене показує там пізніше. До парку отуди 200 метрів, 300 хай. Ми знаходимося рівно посередині міста. Район в народі це називається, Руслан, совхоз чи Супій?
Ну, воно між Бурякородгоспом і Супоєм.
В общем, скажімо так, ми максимально дуже близько до нового магазину «Фора», той, що збудувався в місті Яготин по вулиці Незалежності, 17.
Тобто,
Зараз, мабуть, там номер поміняли, але я знаю, що була така адреса. Будинок повністю цегляний, всі комунікації, газ, електроживлення, водопостачання, каналізаційна яма, поруч школа. Руслан, ви в яку школу ходили?
друга цукрозаводська, це що до цукрозаводу.
Скільки пішки йшли?
Ну, хвилин 20, мабуть.
І, ну, в принципі, я знаю, що і до першої школи так само люди ходили.
Та, я думаю, рівно віддалено воно що до першої, що до другої.
Да. Те, що поруч озеро, то поруч парк я розповів, поруч магазин розповів. Автобуси регулярно курсують до міста Києва. За день, по-моєму, якщо не помиляюсь, 6 чи 8 автобусів. Як на Київ, так і з Києва. Електропотяги з міста Яготина до Києва курсують. Руслан, може, що забув додати?
Та все начебто. Ну, якби лікарня, то також якби недалеко, до вокзалу якби недалеко, <laughs> грубо кажучи, десь дійсно, що зручне розташування.
А, ну о, да, дуже.
І,
Так, і давайте ще ми людям акцентуємо увагу, що у вас по будинку податку немає. Ми готові розглянути варіант по продажі по сертифікату.
Так.
Да, все, зараз беремо, все показуємо. Тепер пішли з вами до дороги. Шановні глядачі, для вас дубль 2. Для нас уже перший не вовремя була нажата кніпочка. <laughs> Посмійтесь разом з нами. Так, глядачі, місто Яготин, ще раз, Руслан, вулиця Бондаренка.
Бондаренка 3,
Бондаренка 3 не перейменовувалася. Будинок у вас повністю цегла, зсередини і зовні.
цегла. Так.
Так, ми вже з вами побалакали, що це було будівництво 70.
Ну, завершене десь було в 78-му, 79-му році, вже перейшли сюди жити. Тобто це, так сказати, моя батьківщина, да, де народився, прожив там.
Да, і давайте ще ж напомнимо зараз глядачам, що на подвір'ї два будинки. Вибачте, що другий дубль.
Так.
Ви в тому будиночку жили.
Да, була врем'яночка, яка перед, скажімо, будівництвом основного будинку, народився, я там жив. От, а вже десь 78-го, 79-го перейшли в нову хату.
Так, глядачі, я вам швидко повторю все, що ми пробалакали з господарем.
родиною.
Гараж від дороги з металевими воротами. Ворота висотою десь орієнтовно 2,50, мабуть, а може більше.
Да, може більше.
2,70. Руслан, ви хочете бути зіркою?
Да, Ютубу.
Да, я поняв. Да ні, мабуть, більше, ніж 2,70. Я 2,50 достаю. Ну, є така, да. Ну, в общем, мікроавтобус, тільки коротка база, там в виді спринтера, в принципі, стане. На гаражі отліви, металопрофіль, вітрові, коньки, все пошито, вікна зроблені із склоблоків, да?
Так.
І перевага цих склоблоків те, що вони ніколи не трухнуть, у вас завжди на чердак попадає світло, у вас в гараж попадає світло, тому це є такою позитивною перевагою. По вулиці електроживлення три фази, вуличне освітлення, інтернет, все в будинок заведено, водопостачання заведено, газ заведено.
Повагою.
Так. Шановні глядачі, Тузік, наш любимий Тузік, можна його погладити, він хоче мене вкусити, але ми йому вже дали кабана, він його з'їв і нас не трогає.
Улибається, ходить.
Да, Руслан, давайте повторимо, що дорогу трошки підняли, ви зробили бетонну основу.
Да. Під бетонку добетонували, враховуючи, що дорога піднялась, відповідно, заармували пояс, підняли під забором
Так, ну тут дивлюся, у вас якось заїзд все полого, гараж рівненько.
фундамент. Так, у двір, враховуючи, що під нахилом двір знаходиться, то, відповідно, плавно тут все сплановано було свого часу.
Цей. Ну, і да, я ще зрозумів, ви це робили, щоб із дороги вода не так затікала. По будинку, давайте звернемо увагу, він на бутовому камені. У залі ж це у вас вікно заложили.
Так, велика зала, тобто для того, щоб ну, якусь шафу поставити, вікон багато було, надто сонячна кімната, ну і для зручності в експлуатації.
О, а оце що у вас?
Це водопровід, колодязь водопроводу, який знаходиться і веде далі там вздовж будинку і заходить в будинок.
Тобто там у вас є центральний кран, ви його чпок закрили, і тоді аварійна ситуація передбачена.
Так, який перекривається, так. Да. Для того, щоб щось робити, там можна перекривати воду.
Електролічильник одна фаза, розетка врізана після лічильника, не перед, ми вже це все діло провірили. Газовий стояк, у будинок газ заведений, від сусідів відстань 1,5 метра орієнтовно, тут можна ще насадити кущів. Краткость буде сьогодні сестра таланта. Навкруги будинку є обмостка. Обмостка, правда, вже така не сильно живенька, але вона ще працює. І за рахунок того, що подвір'я під схилом, тут вода дуже швидко сходить.
Не застоюється, по ухилу йде вниз.
До речі, Руслан, я вам можу сказати, що от дивіться, вашому будинку вже 45 років, але за счет того, що його ніде основа не підмокає, по ньому практично немає ніяких ні осадок, ні тріщин. Ось волоскова є, але вибачте мене, за 45 років, я думаю, вона мала право з'явитися.
Ну, да, десь трохи, але в цілому стан задовільний.
Ні, це ви мало оцінили. Я вам скажу, що це стан хороший.
Ну, я ж
Тому що я бачу будинки і я знаю.
від скромності.
Да. Так, з цієї сторони показую гараж. Вхід в гараж, як бачите, вже по сходинках. Фундамент должна була вкладуватися арматура, тому що на ньому видно, що є волоскові такі ніби як тріщинки, але ніде не осадок, нічого немає. Це говорить про те, що він, значить, тримається кущі і все добре. Дайте, будь ласка, це був у вас основний вхід, чи ви завжди другим входом користувалися?
Ну, взагалі, свого часу це прибудували цю верандочку з тим, що було, ну, скажімо, зручно, тобто і холод, коли в хату заходиш, щоб десь стримувати холод. В літній час тут можна посидіти в тіньочку під виноградом.
Так почекайте, вона ж у вас обігрівається.
Обігрівається, але, ну, для того, щоб якийсь був бар'єр між житловими приміщеннями і тепла веранда, скажімо так.
Коротше, тепла веранда. Все, розібралися. Давайте зверну увагу. Ось ця врем'яночка, в якій Руслан виріс, а ось будиночок, який його батьки побудували. Тут теж.
Народився тут, а виріс уже ріс тут до 2-3 років я був тут, малим ще.
Так, треба десь вашу фотку, що ви такі маленькі бігаєте там.
Да. Так що батькова хата, батьківська.
Да, батьківщина – це батьківщина, згоден з вами. Так, глядачі, люди по собі поробили сходинки, все повиливали з бетону, червона цегла, бутовий камінь. За будинком була обладнана така як альтаночка, вона заросла повністю виноградом. Розкажіть, будь ласка, в якому році ви обклали врем'яночку?
Це так на пам'яті десь 2010, мабуть, рік був. Але, на жаль, батько покійний не встиг довести його до логічного завершення, укоси поробити, але в цілому те, що зробив.
Давайте роз'яснимо нашим глядачам, що ви... А це що, туалет?
А це туалет типу сортир.
О.
Для того, хто хоче насолодитись природою.
<laughs> З поглядом на річку Супій.
Да. Так що можна віконце прорізати і насолоджуватись, думати думи.
<laughs> Думу гадать. Так.
Давайте пройдемо.
А, так у вас газ сюди заведений.
Так, це використовувалося як літня кухня свого часу і для підсобного господарства, коли тримали там.
Поняв. Так це ж вже перевага. А, ну я поняв.
Да.
Ви тут трошечки понаставляли.
Ну, да, останнім часом воно вже як підсобне якесь кладовка, скажімо так, використовувалося. Але свого часу я тут влітку любив <laughs> лежати, он, прохолодно, книжку почитати, завжди було приємно.
Руслан, мені треба з вас видавити одну фразу, і ви її зобов'язані будете сказати. Скажете чи ні?
Ну, я не знаю, що ви маєте.
Люди попросять вас поприбирати. Поприбираєте?
Ну, куди ж ми дінемося, якщо у нас є мета спільна і ми займаємося цим, то звичайно, звичайно.
Прийнято, прийнято. Так, від дороги, отудою заїжджала машина, отут розматувала труби і викачувала дану каналізацію. От Коли ми попали вже в будиночок, я вам скажу, що він тут доволі немаленький. І у цього будинку є переваги того, що його можна по-різному перепланувати. Перше, це хто захоче, можна ось тут по лівій стороні прохідну кімнату зробити, поставити гіпсокартонну перегородку, і вам вийде ще одна повноцінна кімната. Це одна із моїх таких спостережень. Друге, ось внутрішній угол, в даному внутрішньому углі дуже удобно можна розмістити шафу. І, ну, то есть, зараз люди стараються робити все мінімалізм для того, щоб була одна шафа на весь будинок. І ось тут в углі теж так само можна розмістити шафу. Це хто як захоче, у кожного своє бачення. І поза моєю спиною остається кухня, яку я вам, мабуть, вже або показав, або покажу пізніше. І показую вам 4 кімнати. Дві кімнати ізольованих і дві прохідних. О, і лаз на горище.
Так, є таке.
Так, звертаю увагу по стелі, що на території цього будинку було одне місце, де колись щось підтекло, а так видно, що тут звичайна побілка по стелі, і тут ніде нічого не підтікало. Це ж побілка, Руслан? Да, побілка, Руслан.
Ну, білили, потім щось фарбували. Я вже, чесно кажучи, я поїхав з 92-го року і, чесно, вже й не пам'ятаю, як воно відбувалось. Тут вже батько
Понятно, ви тільки в гості навідувалися, да фінансово допомагали.
да, в гості періодично приїжджав.
<laughs>
Ну, по-різному, да. Інколи мені, інколи я. <laughs> Так що.
Да. Ви мені скажіть, що у нас за підлога?
Підлога тут було з ДСП, на якомусь з бітумній мастиці приклеєне от листи ДСП.
А, з гідроізоляції зроблено.
Да, зроблено. Воно садило, щоб воно не грало, садили на бітумну основу, як клеюча основа вона була. І ДСП, внизу там нижче не знаю, чесно скажу. От.
Так, ви знаєте, в мене була підозра, що тут з вулиці ніби як волоскова тріщинка, а зсередини я бачу, що цим шпалерам, мабуть, більше 15 років, і з жодного натяку на те, що тут щось десь по всередині будинку, навіть батарея знята. Куди ви діли батарею?
Сарайчик винесли, бо також тут як.
Зрозумів. А як у вас так вийшло, що тут такий перепад?
Да, враховуючи той рельєф, я так розумію, що десь коли будували, чи треба було підсипати більше, чи, ну, мабуть, скоріше за все, да.
То хтось полінився підсипати підлогу.
Або коштів не вистачило там, це ще ж дід будував там, скажімо.
Так, це кімната геймера, тут зразу зрозуміло.
Да.
Комп пошпилить. Вікна у кожній. О, бачите, я ж кажу, що я бачу, що тут двохкамерні вікна, москітні сітки стоять, радіатори всі металеві поміняні, на трубах, на уклонах.
Так.
Якщо немає світла і на котлі хоча б буде накручено двойка, хата у нас ніколи не замерзне.
Так.
Це ми точно знаємо.
Це була дитяча, це меншого брата кімната була, він тут якби стіл був робочий свій, історично, так якщо дивитись, стіл, шафа була.
Зрозуміло. Шановні глядачі, зайшовши в будинок, видно, що просто-напросто центральний вхід закладений, ним практично перестали користуватися, бо звикли всі до заднього входу, за будинком входу.
Верандочка добудована, в ній. Так подождіть, не є батарея чи нема? Бо я ж...
Була батарея, і там заглушена вона на даному етапі, тому що тут останній час не проживав.
А, я поняв, що просто не промерзла, то ви вирішили, що.
І, да, щоб не замерзла, вирішили її зняти, але там можна відновити цей радіатор, поставити, і вона буде також гріти.
Поняв. А, так подождіть, ця ж верандочка теж прибудована.
Це, да, це як кухня вже, вона була з самого початку, от, як з будинком, да, це був будинок уже.
А, вона будувалася разом з будинком одночасно.
А оцю, де ми були веранду, це вже прибудували для того, щоб коли хто приходить, щоб не відразу там в кастрюлі, в тарілки, а був якийсь там, скажімо, гостьовий такий веранда.
Ага, прихолодно. Поняв.
От, а тут уже кухня.
Розібрались. Так, вікна поміняні і вікна однокамерне, а там вроді було двохкамерне.
Там, скоріше за все, так воно є.
Так, далі. Газова колонка для гарячої води є. Поза стіною встановлено таке місце, ніби як для котла, є газовий. І тут зроблено все правильно в тому плані, що ванна і туалет окремо, і газовщики до встановлення газового котла тут зауважень ніяких мати не будуть. Ванна. А де тут світло включається, Руслан?
Зараз там збоку тут є.
А, воно. Так, ну в ванні треба буде робити ремонт, плитку. Вон колись ще й дах підтікав.
То було, да, таке одного часу, там затекло було, але відновили там покриття з металу. Десь воно було.
А, ви вже це все устранили давним-давно.
Да, воно вже не тече, це свого часу, да, воно було.
Поняв. Ну от, щоб лічильник газовий попав прямо у санвузол. <laughs> Ну нічого, хай стоїть, він тут нікому не заважає.
Ну, так склалося. Да.
Віконце на провітрювання є, унітаз старого образця є, труби. О, ви казали, що у вас оцинковані труби.
Да, вода, оцинковані труби і, здається, поліетиленова каналізація.
Поняв. Да, бачу, там он трохи виглядає поліетилен.
Да.
Так, шановні глядачі, будинок обігрівається, в будинку все працює. І з паном Русланом вам розповіли за будинок. На жаль, я перед вами вибачаюсь, але вийшло так, що я, коли розпочав розповідь так енергійно, позитивно, то не нажав, оказується, кнопочку записі і чомусь мені кажеться, що вступ був не сильно цікавий. Але, шановні глядачі, ціна даного будинку в мене на сайті. Раз. Заходьте, дивіться, там буде і цей будинок, і всі інші. Друге, чому я на відео не озвучую вам ціну? Тому що ціну мені переформатувати на відео, це одне речення, що переформатувати, мені на це треба потратити цілий день. А в оголошенні, в описі під відео або в себе на сайті поміняти ціну – це одна хвилина. Тому хоч лайтесь, хоч не лайтеся, але ціна буде вказана на сайті. Ще раз акцентуємо увагу, що так як у вас немає податку, купівля вашого будинку буде дуже вигодна людям, у кого програма єВідновлення.
Ну, звичайно, як тут.
Ви, якщо що, погодитесь на цю програму?
Так.
Погодитесь.
Так, в принципі, будинок дуже великий. Місце розташування в Яготині дуже гарне. Поруч є все. Хто додивився до даного моменту, можу сказати, автомобіль загнати можна, мене центральна вулиця, немає шуму, крику, гаму і двіжняка. Все поруч. І до Києва добиратися також є можливість. По поводу роботи, хто задає питання, давайте, Руслан, розкажемо, бо ви самі працювали на заводі «Укрстарч».
Да, було таке в моїй історії. Позаминулому році працював буквально тут 10 хвилин, і підприємство, яке зараз добудовується, скажімо так, і буде потребувати і робочих рук. Тобто в цьому плані.
Дуже багато робочих рук. Тепер почекайте, давайте скажемо так, «Укрстарч» тільки запускається раз. Маслозавод в Яготині є два. Нива Переяславщини пан Мостіпан надає хороші умови працездатності 3. До речі, пан Мостіпан всіх працівників забирає особисто маршруткою і везе на роботу, і привозить з роботи. Навіть магазин «Фора» присилає в місто Яготин свою маршрутку, яка збирає своїх працівників і возить на роботу аж у місто Бровари. Тоже, хто цікавиться за роботу, майте на увазі. В общем, в Яготині у нас робота є. Руслан на заводі «Укрстарч» працював як це, підрядником.
Ну, скажімо, я і від замовника, і генерального підрядника якби контролював роботу всіх виконавців субпідрядних організацій.
Я задаю питання тільки по тій причині, що хтось подумає, а як же ж син в Яготині працював, а в будинку не жив? То роз'яснимо, що <laughs> він живе то в Києві, а сюди приїжджав, так як сам родом з Яготина, то приїжджав будувати завод по роботі.
Так. Так.
Щоб люди не задавали потім мені, що ой, ви там брешете.
Ні, так історично склалось, да, що мені з Києва запропонували роботу в рідному Яготині, в якому я народився, враховуючи після того, після повномасштабного вторгнення підприємств.
Якщо ви приїдете купувати цей будинок, да, ви знайдете деякі недоліки. Да, їх треба буде зробити. Да, у вас є язик, я вам дам номер телефону Руслана, і ви з ним особисто будете все вирішувати.
Звичайно, будемо спілкуватися, звичайно.
Правильно? Да. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія. Так, шановні глядачі, забув допоказати. Заходжу в погріб, ніж сарайчик. Тут нічого не тече, все добре. Драбина, це що, щоб на горище лазить, мабуть, в хаті.
Я що в погріб лазити?
А, так там ще й світло у вас включилось.
Звісно, є.
Давайте вже тоді спущусь, да покажу людям.
В такому стані, тобто є полиці були. О, тут загорожа була для картоплі. Вон, вентиляція там є.
А, так, да.
Так що, ну таке, облагородити його трохи, побілить, покрасити. І буде непоганий погребець. Можна навіть вінним.
Так, тут трошки треба порядок навести, але бетонна підлога, погреб повністю литий, стіни сараю литі, обкладені цеглою ззовні, я думаю, бачили. Тут теж якісь додаткові витяжки обладнані. Ну, в общем, сарайчик ще постоїть. Трошки навести порядок, вимикайте світло.
І акуратити буде все. Огонь.
А.